У нас капітана майже не було. От керівництва не було, вона не вникала в процеси, хто що робить.
Насправді, в голові було таке трохи як бардак, <laughs> скажімо так. Бо я розумію, що мені треба придумати щось своє, поцікавитися іншими.
Оксана навіть, здається, не підходила за нашу другу поверхню. Вона була десь попереду, і ну, мені її було замало. Типу, як капітана, я її майже не бачила.
Я взагалі, якщо чесно, не бачила ні інтересу капітана до страв інших учасників. Типу, вона просто всеціло довірилась нам як команді.
Я довірилась. Плюс, не забуваємо, що це командний, але кожен відповідає за свою страву. Тобто ви вибрали людину, тому старайтеся зробити це якнайкраще.
Оксана повинна контролювати все, абсолютно всі процеси. Оксана цього не робила зовсім.
А якщо в мене не прям пюре, а жидковата маса?
1 до 100.
Все одно. І я його в холодне і збиваю, правильно?
Да.
Гречото. Я ж спочатку сказала, що так, я зроблю. Але для всіх, як комплімент, я роблю Павлову. Саш, а ну попробуй. Блін, куди тобі?
Що це?
Це кюлі клубнічне.
Давай бистренько, тільки не встигаю. О, гаряче.
Ну як?
Смачне дуже.
Мені потрібно ще зробити зараз гель, мені потрібно зробити крем, і мені потрібно зробити 10 презентацій. Чуєш, Ксюш, я хвилююсь, що я не встигну.
Що?
Мені зараз треба приготувати ще кюлі, манговий гель я хочу зробити.
Юлі.
Мені треба хоч одне до ума довести.
Давай я ставлю гречку, добре? Гречку поріжу філешечку. Ок, давай я. Я беру на себе гречото. Не знаю. Не можу прокоментувати, ну я просто беру і роблю, бо тому що українська страва, Катя каже, вона буде робити оці Павлови, які займуть багато часу, вона не встигає. Я кажу, тоді я візьму на себе цю українську. І розумію, що паста в повітрі. Я питаю, а хто зможе хтось пасту зробити?
Ні, я роблю інше.
Я розумію, що загалом всі свої процеси я вистроїла так, що в мене є якісь 20 хвилин. Та я тісто... У мене, в принципі, зараз є час на тісто. Я розумію, що я в команді. А це означає, що? Що Ненсі всіх врятує, всіх спасе.
Окей.
Ти робиш, бо я беруся за другу страву.
Да. І Ненсі береться за що? За пасту, очевидно. Починаю думати, що ж з тою пастою робити, бо загалом, я не думала з самого початку, яку ж таку офігезну пасту мені зробити, бо в мене не було тої пасти.